Мене звати Мосейчук Аліса, я з 9-А класу, і тема моєї доповіді «Штучний інтелект і творчість. Чи може машина створювати мистецтво?» Життя не стоїть на місці, нові відкриття, технології впливають на нас. Ми користуємося новинками майже в усіх сферах. І все актуальніше постає питання у сфері творчості: чи може машина створювати мистецтво? З одного боку, відповідь проста: а чому б ні? Але чи все так однозначно, як здається на перший погляд? Уявіть, ви на виставці сучасного мистецтва, і ви помічаєте одну картину, яка просто захопила вас. Ви стоїте перед нею, не можете відвести очей. У голові безліч думок, почуттів, можливо, ви проводите паралелі з вашим власним життям. Але тут ви дізнаєтесь, що ця картина не людини, а штучного інтелекту. Що ви відчуєте в цей момент? Чи зникнуть всі ваші емоції, які так вас вразили? Можливо, спочатку це здивує, бо <laughs> як так? Як машина може створювати щось настільки зворушливе? Але тоді виникає нове питання: чи дійсно важливо, хто автор, якщо творіння викликає у вас справжні емоції? Але давайте зупинимось. Мистецтво – це більше, ніж просто реакція глядача. У ньому важлива присутність автора, його особистий шлях, переживання, внутрішні пошуки. Як говорив Леонардо да Вінчі, де думка не працює разом з рукою, там немає художника. Де дух не водить рукою художника, там немає мистецтва. Машина не має цих глибин, її шлях інший. Задача, алгоритм і результат. Ніякої спонтанності і ніяких почуттів. Тому те, що вона робить, більше нагадує розв'язування задачі, аніж творчу подорож, якою йде людина. Так, машина може створити щось, що ми назвемо мистецтвом. Але справжня творчість – це натхнення, це момент, коли сам автор не знає, яким буде його кінцевий результат. І цей процес і є серцем мистецтва. Тому на питання, чи може машина створювати мистецтво, я кажу ні, не повноцінно. Бо навіть якщо глядач і зможе знайти щось у творі, там не буде шматочку душі автора. Але чи означає це, що технології не повинні бути в мистецтві? Зовсім ні. Людина залишається головним творцем, навіть коли користується технологіями. Як одного разу сказав Пабло Пікассо, комп'ютери марні, вони всього лише дають нам відповіді. Коли мистецтво ж – це питання, і саме людина вирішує, як на них відповідати.